На чотири кіловати, два в районі за шістсот гривень. Сонячні електростанції. Всім привіт! Хотів я поділитися своєю сонячною електростанцією, яку я зробив підчас війни. Вона в мене виходить на чотири кіловати, два, сорок вісім вольт по батареях. У мене от такі батареї стоять двісті двадцять п'ять, я їх не купляв нових, я їх взяв беушно вживані. На прийомці взяв комп'ютерний тестер собі купив, там в районі за шістсот гривень, і собі прийшов кожен акумулятор тестував на внутрішній його опір. І бачив, що акумулятор добрий, і собі вибирав. У мене якраз чотири баночки стоїть, на кожній банці стоїть вольтметр, щоб я міг бачити його вольтаж. І яка банка сама найживуча, іменно оця двісті двадцять п'ята, то я поставив на неї балансир. Плата балансир стоїть іменно у такого формату. Коли воно піднімається вище чотирнадцять і два вольта, воно починає скидати, щоб воно більше чотирнадцять і два. Лампочки стоять СССРського випуску, з якогось там тракторів чи з машинів. У мене стояли дві штучки. Одна згоріла, але друга ще є. То буде треба буде замінити, бо в разі чогось як горить одна, нехай буде в запас друга. Бо як не буде мене часом біля системи десь, буду десь далеко, лучше перестрахуватися. Зроблено іменно так в мене акумулятори, зроблено так, як вмів і з чого було. Старався зекономити і зробити, щоб все було роботоспособне. От такий інвертор. Інвертор в мене виходить, так як я вам казав, вже чотири кіловати. Він є роздільний, то той самий вольт. Вольт іменно то той саме, бо я їх вже ремонтував таких чотири штучки. І п'ятого мав вольта. І в них одинаковий процесор, одинаковий то, то просто взяли росіяни, зробили свій корпус, зробили свій дисплей. А в реальності начинки всі одинакові. Там навіть стоять транзистори сорок три десять, як я се не помиляю, то навіть тридцять два нуль п'ять. Е, теж вони вроді би можна сюди запхати, але буде потужність набагато слабша. Стоїть в мене ваттметр, тут показує, що накручено сто п'ятдесят кіловат в годину. Це іменно що після с-, сонячного інвертора виходить, і воно рахує. А тут рахує, що в мене прийшло з мережі. З мережі я взяв шістдесят сім кіловат. Стоять два автомата С десять, типа, для, е, після інвертора. Це стоїть на сонці. Стоїть в мене от ківо ваттметр і показує, скільки я споживаю. Один недостаток, те, що його кожного дня він онуляється і треба весь час, е, Рахувати кожного дня. А так, щоб було все класно, то треба там є підпаятися під конденсатор, когось цікавий можу показати. І він буде вам працювати постійно і не буде гаснути. І не буде збиватися іменно то, обійти ту систему. От, от така в мене виходить система. Дроти в мене теж які були, зробив іменно так. Тут та, я знаю, що тут алюміній, а це мідь. Але вже стільки часу є, нічого се не окисляє, все нормально працює. Я знаю, що це неправильно, але з чого мав, то я говорю, то і робив. Система не є дуже така красива, але роботоспособна. Це мої сонячні панелі, у мене їх вісім штук. Я вам покажу зараз, як вони в мене стоять, як я їх підключив. Вони виходять в мене по сімдесят два вольта, дві паралельні по тридцять шість. Виходить тут так паралельні, так, тут два, і тут, і тут два. Е, плюс мені подобається в тих сонячній електростанції низька напруга. Е, подобається тим, що можна їх підключати по два. І як ви, наприклад, ще візьмете панель, можете поставити в зимній варіант, розвернути. Можна розвернути, наприклад, як сонечко сходить, можна розвернути дві туди, тільки появилося зранку сонечко. У мене літом сонечко от там, а панелі от в якому положенні стоять. І воно починає підніматися. І якби поставити іменно розвернути туди, в такий кут, то воно би було дуже класно. От. Ще плюс тим, що ті от дві працюють, бо на них сонце попадає, тіні нема. А тут тінь попадає, і все. Ті от сонячні панелі вже не хочуть нормально працювати, вже падає потужність. Тут і тут падає потужність. От сонечко якби було з того боку, то я ще розвернути дві панельки в той бік і вже буде ще краще. Бо якраз сонечко світить. Кріплення я зробив так, рішення таке тимчасове, на скору руку. Це було холода, світло відключали, як то кажуть, війна іде з москалями. От таке рішення. Взяв лавку, перевернув, підключив, підкинув панели, щоб якось можна було витягнути себе того, щоб світло було. Кабеля так кинув, з'єднання теж зробив тимчасове. Іменно з таким рішенням кабеля, який знайшов, це було дванадцять квадратів того кабель. Та є мінус, те, що відстань має бути дуже маленька, для того, щоб не було падіння, як то кажучи, напруги і токів. Бо всі розуміють, що чим дальша відстань, тим велике падіння потужності. Ось такі в мене якраз панелючки стоять. Ну і ще в мене така альтернатива, це сонячний колектор, але це вже буде друге відео.